Загибель чоловіка, втрата дому та самотність в чужому краї, з якими лише викликами не зіштовхувалися українки протягом вже більше 2 років повномасштабної війни. Утім, не опускають руки.
Ми придумали проєкт, в якому ми, по суті, створили такий простір, де можна реалізувати своє хобі, хобі зі створення відео, фільмів, де жінки могли би поспілкуватися про щось інше, відволіктись трошки, порефлексувати над своїми досвідами, обговорити, що в них є спільного, які в них є спільні досвіди, як вони переживають цю війну.
Інститут миру та порозуміння створив проєкт «Її перспектива». Понад 100 учасниць з 5 регіонів країни навчились працювати в команді. Про пережитий біль, втрату і водночас палке прагнення до життя розповіли на великому екрані.
Незламні серця – це реальні історії жінок, вимушено переміщених осіб, це жінки, які втратили вже когось на цій війні. Кожен з нас має свій біль, і, мабуть, оце саме головне було це донести цей біль через це інтерв'ю, щоб наш світ міг почути.
Втратити наймолодшого свого сина. Втратити. Ця втрата, це... Ой, щоб не заплакати, дівчатки. Бо я так тримаюся. Він загинув у Гуляйполі від пряме влучання в бліндаж від града. Він військовим був? Він військовий, у мене мінометчик.
Оксана Лісовенко до великого вторгнення жила на Запоріжжі. Працювала вчителькою історії, яку вже пізніше росіяни назвали «бандерівською». А всі книги з місцевої школи палили протягом 10 днів.
Ми виїхали вже коли була окупація, через 1,5 місяці. Росіяни почали гнати дітей в школу, і я зрозуміла, що потрібно виїжджати, тому що у мене син 10 років, і на той час було 10 років йому, і я не хотіла, щоб він навчався в російській школі.
Власними силами сім'я виїхала у Васильків. Коли Оксані запропонували взяти участь у проєкті, не роздумуючи, погодилась. До того ж, поки надихала інших, впорядкувала й своє життя. Знайшла улюблену справу, орендувала житло та створила нове ком'юніті.
Основна наша ціль – це була згуртувати жінок, інтегрувати їх більше в громаду і показати, що вони не байдужі для, зокрема, нашої громади. Зокрема, це жінки ВПО. Також ми працювали з жінками, у яких чоловіки зникли безвісті, і це був такий теж свого роду виклик. Але ми намагалися створити для них комфортне середовище, аби вони почувалися не одними.
Команда з Рівненщини зняла історію дружини військового Анни. Вони з чоловіком мріяли про дитину, будували майбутнє. Та одного дня найдорожчий не вийшов на зв'язок. Зник безвісти.
Документи, відчай, страх втрати. Остаточно 500.
Тримайтесь, залишається просто чекати.
Ми намагалися донести основну думку, що це може стосуватися будь-кого. Тобто, якщо ви думаєте, що війна десь там далеко, то насправді вона зовсім тут поряд.
Учасниці працювали над фільмами протягом 10 місяців. У цьому їм допомагали гуру українського кіно, оператор Михайло Любарський та режисер Дмитро Мойсеєв.
Ми живемо в такий час, коли всі мають відрефлексувати, власне, свої переживання і знайти для них якесь таке художнє втілення, щоб вкласти це все в витвір, покласти на поличку і жити далі щасливе, прекрасне життя. Я думаю, що це така терапевтична, в тому числі, функція кіно.
Однак найголовнішим акцентом було знайти своїх. Під час командної роботи народилась не лише стрічка, а й дружба.
І мені подобається дуже те, що всередині, поки що всередині всіх цих робіт є оцей фокус на єднання і фасилітацію, наскільки я розумію, тобто віднайдення порозуміння.
Проєкт «Її перспектива» підтриманий глобальним партнерством для запобігання збройним конфліктам і впроваджується громадською організацією «Інститут миру і порозуміння» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН.